Привіт усім! Сьогодні я візьму вас у неймовірну подорож назад у 16 століття. Ми поговоримо про епічну подорож Фернана Магеллана, людини, яка очолила перше навколосвітнє плавання. Отже, перенесімося в 1519 рік у Севілью, Іспанія. Магеллан готується до експедиції, щоб знайти новий західний шлях до островів Прянощів, відомих сьогодні як Молукські острови в Індонезії. Флот складався з п'яти кораблів: Тринідад, Сан-Антоніо, Консепсьйон, Сантьяго та Вікторія. Вони вирушили з великими надіями та сміливістю. Перша зупинка – Канарські острови. Тут вони зробили коротку паузу, щоб поповнити запаси, перш ніж вирушити у безкрайній Атлантичний океан. Вони й не здогадувались, які пригоди чекають на них попереду. Далі вони досягли островів Зеленого мису. Це була їхня остання можливість зібрати все необхідне для довгої та виснажливої подорожі. Повні рішучості, кораблі взяли курс у невідомість. Після кількох тижнів у морі кораблі Магеллана нарешті побачили землю в Південній Америці, а саме в Бразилії. Вони пливли вздовж узбережжя, досліджуючи та шукаючи таємничий прохід, який мав привести їх до Тихого океану. Їхня подорож привела їх до затоки Сан-Хуліан в Аргентині. Тут вони зіткнулися з суворими зимовими умовами і навіть бунтом серед команди. Але Магеллан, як справжній лідер, зумів придушити повстання і зберегти контроль. Нарешті, після місяців пошуків, вони знайшли його – Магелланову протоку. Цей вузький небезпечний прохід з'єднував Атлантичний і Тихий океани. Подолати його було нелегко, але їм це вдалося. І таким чином вони стали першими європейцями, які потрапили до Тихого океану з Атлантичного. Подорож Магеллана була далекою від завершення, але ця неймовірна подорож назавжди змінила світ. Вона довела, що Земля кругла і що величезні океани з'єднують далекі землі. Тож, коли наступного разу вивчатимете географію, згадайте про сміливу експедицію Фернана Магеллана та його відважної команди. Їхня подорож проклала шлях до глобальних досліджень і взаємопов'язаного світу, в якому ми живемо сьогодні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші захоплюючі історичні подорожі. До зустрічі в наступному відео.